Вироком Лозівського міськрайонного суду від 13 серпня цього року було засуджено мешканця Лозової 94-го року народження. Його визнано винним за скоєння злочину, заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, які спричинили смерть потерпілого. Загиблому чоловікові, який став жертвою свого приятеля, було 42 роки.
Під впливом алкогольних напоїв веде себе. Встановлено, що 3 вересня 2017 року на другому мікрорайоні троє молодиків та двоє дорослих чоловіків вживали алкогольні напої. Під час вказаного розпиття спиртних напоїв між молодим хлопцем та дорослим вже чоловіком виникла сварка, в ході якої вже засуджений наніс близько 15 ударів потерпілому по обличчю, по тулубу та по іншим частинам тіла. Від вказаних травм чоловік помер на місці. Під тиском зібраних під час досудового розслідування, обвинувачений вину свою визнав в повному обсязі, визнав всі фактичні обставини, які викладені в обвинувальному акті, визнав цивільний позов, який був заявлений потерпілим, а саме братом загиблого, у розмірі моральної шкоди 25 тисяч гривень та матеріальної шкоди на захоронення 3 тисячі гривень. У зв'язку з тим, що були пом'якшуючі обставини і наявність обтяжуючі обставини, даному хлопцю, якому 24 роки, він є одруженим, має маленьку дитину, призначено покарання у вигляді 8 років позбавлення волі. Обтяжуюче є вчинення злочину особи, що перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Пом'якшуючи обставинами визнані щире каяття та відшкодування моральної та матеріальної шкоди потерпілому. Він раніше був засуджений, однак вказана судимість є погашена відповідно до статті 89 Кримінального кодексу України.
За що він був засуджений?
За вчинення крадіжки.
Інші чоловіки з цієї компанії не мали бажання отримувати стусанів, тому у бійку не втручалися.
Питання може бути як роз'єднані, так і були між собою всі раніше. Ні, вони просто не лазили в дану сутичку, оскільки з їхніх слів вони боялися на даний час засуджену особу, оскільки він є під впливом алкогольних напоїв, веде себе дуже агресивно, і вони боялися, що вони також отримують тілесні ушкодження і не могли припинити вказану подію. Другий випадок також 13 серпня 2018 року засуджено 48-річну місцеву мешканку селища міського типу Панютино. Я вже раніше повідомляв про даний факт, про те, що вона нанесла тяжкі тілесні ушкодження своєму синові. В ході судового засідання обвинувачена вину свою визнала в повному обсязі, Визнала цивільний позов прокуратури щодо відшкодування майнової шкоди медичному закладу у зв'язку з проходженням лікуванням потерпілого від вчинення даного кримінального правопорушення. Потерпілий також вибачив обвинувачену, одночасно свою матір. У зв'язку з позицією обвинуваченої, у зв'язку з позицією потерпілому, даній жінці призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі та встановлено іспитовий строк відповідно до статті 75 Кримінального кодексу України 3 роки іспитового строку.
Що це означає 3 роки іспитового строку?
Це означає те, що протягом даних 3 років особа не має права вчиняти будь-які інші кримінальні правопорушення, і судом визнано, що її виправлення як вже засудженої особи можливо від ізоляції від суспільства, якщо вона протягом вказаних 3 років виправиться без ізоляції від суспільства. Якщо вона на протязі цих 3 років чинить будь-які кримінальне правопорушення, то дана особа буде вже відбувати покарання в місцях позбавлення волі. Також 3 червня 2018 року на маршрутній зупинці «Маяк», яка знаходиться біля першого мікрорайону, сталася наступна подія. Близько 2 години ночі двоє молодиків вживали алкогольні напої. Поряд стояла компанія вже також з чоловіків. Вони між собою познайомилися, почали розмовляти на побутові теми. Після цього один з молодиків попросив у старшого нового знайомого телефон для того, щоб зателефонувати своїй дівчині. Він зателефонував і почав повертати особі, яка володіє даним мобільним телефоном, вказаний мобільний телефон. Однак в цей момент його товариш, молодий чоловік, піднявся раптово з лави, яка знаходиться на зупинці даній, вирвав даний телефон з рук свого ж товариша та побіг у невідомому напрямку. На даний час вказаній особі повідомлено про підозру частини 2 статті 186 Кримінального кодексу України, а саме грабіж вчинений повторно, оскільки раніше особа притягалася до кримінальної відповідальності і за вчинення угону, і за вчинення зберігання наркотичних засобів, і за вчинення крадіжок, і за вчинення грабежів. І на даний час перебуває кримінальне провадження в суді за фактом збуту наркотичних речовин. Прокуратура звернулася до Лозівського міськрайонного суду Харківської області з клопотанням про обрання даній особі запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, оскільки він вчиняв нові злочини. Однак, по незрозумілій особисто для мене, як для процесуального керівника, суд відмовив в даному клопотанні та обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Мною подана апеляційна скарга до апеляційного суду Харківської області, після чого будуть вирішувати, де має бути вирішено питання про зміну та про скасування даної ухвали суду та все ж таки про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою даному підозрюваному.